Привіт, друзі! Я знаю, що багато хто з вас зайшов на це відео просто щоб написати, що ідея для нього дурнувата. <laughs> Тому скажу це одразу, не чекаючи ваш коментар, я це знаю. Але сьогодні мені виповнилось тридцять років. <laughs> А тридцять років, як в принципі двадцять дев'ять, і тридцять один, тридцять два, тридцять три, виповнюються раз на життя. І я вирішила якось це відсвяткувати на своєму каналі і зробила ось таку дурнувату, а вже ж добірку. Але всі поважні, серйозні видання вже зробили свою добірку тридцять книжок, які треба прочитати до тридцяти років. І я подумала, а чим я взагалі гірша за Guardian, Times, Telegraph? І вирішила зробити теж добірку поважного, серйозного блогера, вже не тільки за статусом, а ще й за віком. І теж доповню це море добірок, яке розливається інтернетом. А вже ж вік, особливо зараз, це вже така умовна одиниця, яка взагалі ні на що не впливає. І якщо казати про книжки, так, які там треба прочитати, то все залежить, а вже ж не від цифри, а від досвіду, літературного багажу, інтересів і таке інше. Але я вирішила порефлексувати і подумати над тим, які книги я радію, що прочитала в такому молодому, скажімо так, віці. Так? І від яких книг змінилося вже, чи змінилося б враження, якщо б я прочитала їх, скажімо, вже після тридцяти. Коротше, поділюсь тут з вами своїм досвідом і скажу, які конкретно книжки в мене все ж таки трішки залежать від віку, досвіду, а, так, літературного досвіду і таке інше. Обрала я тільки десять книг, бо якщо б намагалась знайти тридцять, то добірка б вже вийшла ну занадто дурнуватою, а так десять, це, це ще, знаєте, в таких нормальних межах дурнуватості. <laughs> І перша книга, яка одразу спала мені на думку, тому що вона перевірена дійсно досвідом, це «Ловець у житі» Джерома Селінджера. Одна з моїх вже найулюбленіших книг. А справа в тому, що вона от якраз і розповідає про дорослішання і взагалі розкриває тему ось цього дорослого життя. І коли людина прагне дорослого життя, коли їй подобається відповідальність, я помітила, що Холден Колфілд, головний герой, її бісить. І навпаки, коли людина така зберегла дитину всередині і вже їй набридло ось це доросле життя, то вона розуміє Холдена Колфілда і йому співчуває. Зі мною сталося саме так, тому я вважаю, що цією книгою, принаймні, я можу ділити людей, знаєте, як на песимісти, оптимісти, там меланхоліки, холерики і таке інше. Ось так можна ділити людей на дорослих та всередині дорослих, та молодих всередині. Книжка розповідає про Холдена Колфілда, підлітка, якого виключають зі школи, і він вирішує три дні провести в Нью-Йорку перед тим, як повернутись до батьків. І все. Це весь сюжет. Ми будемо слідкувати за тим, що він робить, як він намагається пожити ось цим дорослим життям, його роздуми з приводу дорослішання. І я вперше цю книгу читала десь у сімнадцять років, і мене дуже бісив Холден саме тому, що я прагнула ось цього дорослого життя. Я прагнула подорослішати, знімати там чи купити свою квартиру, заробляти гроші, бути такою серйозною незалежною бізнес-вумен з трьома роботами і ось такою усі, усією крутою, вау-вау-вау, щоб всі дивились на мене і заздрили, скільки в мене обов'язків. І тому Холден мене бісив. А коли я перечитала цю книгу два роки тому, вже нахлібавшись цього дорослого життя сповна, я співчувала Холдену Колфілду і на сто відсотків я його розуміла. Я визнала, що дорослішати – це sucks. <laughs> Дорослішати неприємно, дорослий світ – це світ лицемірства, це світ пристосування, це світ нещирий інколи, це світ вигоди і таке інше. І як я розуміла Холдена, який дуже не хотів дорослішати, і як я розуміла, розділяла його думки. Тому, мені здається, цю книгу варто читати от, е, як я, до умовних тридцяти та після умовних тридцяти, щоб порівняти враження. Бо в мене ось такий бездоганний досвід, коли я розумію і тих, хто цю книгу не любить, і розумію тих, хто цю книгу любить, тому що я колись була і тією, і тією людиною. І давайте перейдемо до іншої книги, яку я теж почала розуміти якось по-іншому з часом. Це Джейн Остін і її гордості, гордість і упередження, ну і взагалі вся творчість Джейн Остін теж, в принципі, актуальна. Справа в тому, що коли я була такою літературно молодою, <laughs> скажімо так, я звертала увагу, а вже ж, в першу чергу, на сюжет. А в Джейн Остін сюжети дуже прості, вони майже всі побудовані, побудовані на відносинах, ну і майже всі побудовані на романтичних відносинах. І от «Гордість і упередження» розповідає усі п'ятсот сторінок про головну героїню Елізабет, яка дуже горда для свого часу і не дуже квапиться вийти заміж і знайти собі чоловіка, що усіх жахає, а вже ж, тому що в ті часи, якщо ти в двадцять три ще не у шлюбі, то ти вже стара діва і нікому майже не потрібна. І містер Дарсі, поважний аристократ, за якого мріють вийти усі, але йому, а вже ж, подобається саме ця горда Елізабет, якій він не потрібен. І от усі п'ятсот сторінок я десь у вісімнадцять років прочитала за два дні, бо мені дійсно хотілося, це очевидно, що вони в кінці будуть разом, а вже ж, і мені от хотілося дійти до цього, цієї кінцівки, упевнитись, що вони будуть разом, а, і заспокоїтись, і перейти до іншої книги. А вже потім, коли я почала літературно дорослішати, і в мене вже з'явилось більше досвіду літературного, я почала звертати увагу Джейн Остін на більш, скажімо так, важливі а, риси її творчості. Це іронія, сарказм і ілюстрація аристократії того часу, тому що Джейн Остін дуже майстерно кепкувала з усього цього, і за, от саме з цієї ситуації, що дівчині треба в двадцять три роки вийти заміж, а якщо ні, то все, це біда для усієї сім'ї, тому матінка з самого-самого дитинства вже підшукує чоловіка майбутнього для своєї доньки, бо це найважливіша справа взагалі була усіх, в усіх аристократів дев'ятнадцятого століття. А, от, і ти починаєш вже бачити, наскільки вона майстерно писала, який в неї тонкий гумор, як вона вміє зображати характери та персонажів. І вже отримуєш задоволення а, і від іншої сторони її творчості, яку, яку я, наприклад, раніше спочатку не помічала. Тому мені дуже подобається, подобається Джейн Остін, але по-різному. У молодості <laughs> вона мені подобалася з одного боку, а у зрілості вона мені зараз вже подобається з іншого боку. І знову ж таки, я теж би радила читати Джейн Остін так протягом усього свого життя, щоб мати можливість порівняти своє таке різне розуміння її текстів та творчості. Далі в мене йде така універсальна книга, яка мені сподобалась, я так думаю, настільки сильно, тому що в мене не було ще багато такого, такого багатого літературного досвіду. Я зараз кажу про Гарпер Лі «Вбити пересмішника». Це неймовірна книжка, вона дійсно дуже універсальна. Я її майже завжди рекомендую незнайомим людям, які в мене просять е, книжкову пораду. Якщо я не знаю, що ця людина любить, то я найчастіше за все порекомендую їй «Вбити пересмішника», тому що ну, мені складно уявити людину, якій би ця книга ну, от прям зовсім нічим не сподобалась. Вона така от про все, <laughs> про все, що дуже нам е, близьке, про, ну, кожній людині. Вона така повчальна, вона дуже добра, з таким присмаком гіркоти, що не робить її ну, надто доброю. Вона про дитинство, про батьківство, про необхідність бути справедливим, незважаючи ні на що, про сильну людину, яка знаходить в собі ось силу йти проти суспільної думки, проти усіх взагалі. І вона така надихаюча, добра, ну, коротше, прекрасна книжка, але вона, не знаю, як це сказати, не простенька, а ну от зараз я вже начиталась дуже багато експериментальної, наприклад, літератури, і мене ось звичайною історією вже не здивувати а, так сильно. І тому мені здається, що якщо б я прочитала цю книгу зараз, то я б, мені б вона сподобалась, але до улюблених, як тоді, я б її не додала. Хоча, знову ж таки, е, мій тато доводить, що ця добірка дурнувата і дуже індивідуальна, тому що він прочитав цю книжку вперше десь у сорок п'ять років, і це одна тепер з його найулюбленіших книжок. Тому... І до цієї ж, в принципі, категорії я відношу ще одну книгу, вона мені дуже схожа на «Вбити пересмішника», це «Дерево росте в Брукліні» Бетті Сміт. Це теж дуже добра книжка, яка теж ведеться від а, дівчинки, не маленької, від такої дівчинки-підлітка. Вона теж розповідає про свою сім'ю, вона теж добра, але з ноткою гіркоти, тому що а, вони живуть у таких майже злиднях. Бідна матір її працює прибиральницею, щоб хоч, хоч якісь гроші мати. Її батько алкоголік, але, знаєте, такий а, симпатичний алкоголік, <laughs> що я дуже рідко зустрічала в книжках. А в неї дуже великий потяг до навчання. Вона хоче вчитись, хоче чогось досягти, вирватись з цих злиднів. І от ми дізнаємось її історію, історію, історію її дорослішання. І от цю книгу я читала вже десь років у двадцять п'ять, коли в мене вже було більше а, книжкового досвіду. І от вона мені теж дуже сподобалась, але от в улюблені я її вже не додала, саме тому, що, знову ж таки, мені бракувало якоїсь родзиночки в цій книзі. Вона мені така, ну, проста, крута, надихаюча сюжетна книга, ну і, і все, в принципі. Наступна книга теж іде з мого досвіду, тому я такий тут гарант, перевірено на собі, зі свого досвіду вам це розповідаю. Це портрет Доріана Грея Оскара Уайлда. Я дуже довго називала цю книгу своєю улюбленою в підлітковому віці. Я її читала ще в школі, і вона мене тоді настільки вразила, що я просто ходила під таки, от з такими очима, мені хотілося цю книгу завчити на пам'ять, усім цитувати, і я вважала, що це найкраща книга усього мого життя, і ніщо її не переплюне. Але потім, коли я її прочитала вже в двадцять вісім, там в двадцять сім років, вона мені такою вже не здалася. Вона мені не дуже сподобалась, і я от зрозуміла для себе, що це такий, така от любов підліткового віку для мене, і що взагалі ми, моя думка, полюбити її легше, коли ти ще от такий підліток, коли ти ще такий молодий. Тому що вона взагалі розповідає так про естетику молодості, <laughs> про небажання старіти, І так про хлопця, який намагався хоч якось зберегти свою молодість, свою прекрасну зовнішність від старіння. А по-друге, вона уся дуже афористична. Вона настільки афористично написана, що цей текст просто сяє, він тебе сліпить, він переливається усіма кольорами, і дуже важко таке от зараз мені читати. Це такий ненатуральний для мене текст. Мені хотілося щось з нього познімати, позабирати, знаєте, щоб він не так сильно виділявся, кидався в очі і був такий ненатурально красивий. А от в підлітковому віці мене це дуже вразило, мені дуже сподобалось, як це написано. Я читала одну сторінку книжки і думала, боже, це ж мій наступний статус ВКонтакті, треба швидше піти, вімкнути комп'ютер та його надрукувати. Ось, тому, знову ж таки, зі свого досвіду в добірку я додаю портрет Доріана Грея, тому що в мене сталося саме так. Наступна книга підходить сюди, мені здається, найоб'єктивніше і саме за цифрами. Це Саллі Руні «Нормальні люди», і підходить вона сюди тому, що розповідає про покоління міленіалів, яке, а вже ж, легше усього зрозуміти поколінню міленіалів, яке, я тут навіть собі виписала, щоб вам не набрехати, це люди з вісімдесят першого до дев'яносто шостого років. І е, тому, мені здається, зрозуміти персонажів цієї книги буде дуже складно людям, які народились раніше, набагато раніше за міленіалів. Тому що, наприклад, тут описані такі речі, які е, з'явились нещодавно. От, наприклад, серйозне ставлення до свого ментального здоров'я. Там у багатьох персонажів чи панічні атаки, чи депресії, чи тривожний розлад. І е, це вже зараз, так, ну зовсім нещодавно почали вірити дійсно, що це серйозні психічні розлади і що з ними треба, їх треба лікувати, що це дійсно захворювання. А раніше ж там в тебе просто поганий настрій, знайди собі другу роботу і в тебе не буде часу сумувати. Я думаю, багато хто чув таке від своїх там вже дорослих батьків. Ось, тому що раніше старше покоління в це не дуже сильно вірить. Чи, наприклад, там підіймається таке питання вже про необхідність вищої освіти. Знову ж таки, раніше минуле покоління свято вірило у вищу освіту, і взагалі та, тоді світ був побудований на цьому, ти не міг знайти собі нормальну роботу без вищої освіти. Зараз вже це цілком можливо, і як ми бачимо по цих мільйонерах-тіктокерах, <laughs> вища освіта взагалі не потрібна, щоб стати, заробляти дуже багато грошей. І таке інше. Тобто, дійсно, це от такий зріз особливостей покоління, який буде найбільш близький і зрозумілий от саме представникам цього покоління. Наступна книга, я її дуже не люблю, і мені здається саме тому, що прочитала її в доволі зрілому віці, і якщо б я прочитала її, коли була підлітком, це була б одна з моїх найулюбленіших книг, наряду з портретом Доріана Грея. Я кажу про Германа Гессе та його Деміана. Книжка – це двісті сторінок роздумів підлітка про те, який він особливий. <laughs> Це просто мій автопортрет. Я у підлітковому віці, я думаю, як і багато хто з нас, була впевнена, що я особлива, що весь світ крутиться тільки заради мене. <laughs> От, і я була вся така пафосна, я думала, що я просто найкраща, найкрутіша, найрозумніша, я хотіла всіх повчати в свої там, блін, шістнадцять років. Ну, я була дуже нестерпна. І, мабуть, це теж якось посприяло тому, що мені не сподобалась ця книга, бо я, коли згадую себе у підлітковому віці, мене аж прям, ну, крінжить. Мені хочеться дати самій собі е, якогось там е, ляща, <laughs> е, тому що я була дуже неприємним підлітком. І я розумію, що якщо б мені ця книга попала до рук в підлітковому віці, то я би просто закохалась в неї, я би закохалась в цього персонажа, я би повністю розділяла усі його думки про ось цю неповторність, особливість. <laughs> І постійно би її перечитувала і цитувала, але зараз, ну, такі, такий підлітковий максималізм мене м- дратує. Наступна книга апелює до романтика всередині людини. І знову ж таки, це все дуже умовно, романтиком можна залишатись і в шістнадцять, і в тридцять, і в п'ятдесят. Тому, от, якщо ви такий романтик і відчуваєте себе молодим, то от, умовно до тридцяти, до вашого дорослішання, треба цю книжку прочитати. Я кажу про Керуака і його книжку «В дорозі». Я помітила, що найчастіше негативні відгуки я чую від людей, кому подобається бути дорослим, в кого багато обов'язків, на кому лежить багато відповідальності. Так, це люди, в яких розпланована вже буденність, в кого є діти, робота, кредити, тобто ось дуже багато відповідальності. І ось оці, ці люди, знову ж таки, більшість з них, не буду узагальнювати, не розуміють наших персонажів, які витрачають своє доросле життя, просто подорожуючи Америкою, випиваючи, вони можуть спати під відкритим небом, в них нема роботи, нема сім'ї.
І взагалі ніяких ось таких якорів <laughs> життєвих, які їх так приземляють і заземляють. І мені ця книга сподобалась саме тому, що я дуже не хочу загубити ось цього романтика в собі, який може купити квиток на поїзд на наступний день, швидко зібратись, приїхати до друзів, провести з ними цікаво час. Тому додаю ось цю книжку в мою умовну добірку, прочитати, поки ти ще молодий і вільний, до ось такої умовної дорослі... умовного дорослішання, поки в тебе ще не мільйон і один обов'язок. Наступна книга – це Шарлотта Бронте «Джейн Ейр». І знову ж таки вона уся про відносини. Усі там п'ятсот чи шістсот сторінок ми, ну я як читач з не дуже великим літературним багажом, перш за все слідкувала за відносинами наших головних героїв. Це така історія попелюшки, де сіра мишка, бідна Джейн Ейр, чомусь звертає на себе увагу заможнього аристократа містера Рочестера. І от вона в нього працює, і усю книгу я з майже сталим серцем <laughs> слідкувала за їхніми відносинами, і чи будуть вони разом, чи ні. І от я так за них переживала. А зараз, коли я думаю про цю книгу, я, ну, трішки обурена. <laughs> Далі будуть спойлери, я підпишу, куди перемотати, якщо ви не хочете знати, про що Джейн Ейр, тому що у містера Рочестера на горищі знаходять а, заховану, приковану, божевільну дружину. <laughs> Чому мене це не здивувало? Чому мене це не розлютило? Чому мене це в свій час не обурило, коли я читала? Я типу така, ну окей, божевільна прикована дружина, живе там, я, наче якийсь дикий монстр. М? Сподіваюсь, Джейн Ейр буде з цим прекрасним містером Рочестером. Він гімно, як можна так себе вести з людиною, зі своєю дружиною? Ну це, це просто в голові не вкладається. І вже зараз я не знаю, як би я зреагувала на цю книжку і на цього персонажа, і на його е, романтизовані відносини, ух, зараз повалиться будинок, і на його романтизовані відносини з Джейн Ейр, тому що, ну, ні, Джейн, біжи від нього якомога швидше, бо ти можеш бути наступною прикованою дружиною на горищі. <laughs> Ось дивіться, істочник, забула слово, цього шуму, який ви можете чути, ну це просто капець. Зараз ось ця частина будинку завалиться, і ми з вами, не знаю, втратимо слух на деякий час, бо буде дуже голосно. Опа!
Ах, щось я підзалипла, подивіться на ці руйнування. В мене під домом дійсно місце антистрес. Можна брати молот, <laughs> прослизнути, поки ніхто не бачить, сюди і розвалювати будинок. Мені тільки дякую скажуть. <laughs> Так, і начебто остання книжка нашої добірки, якщо я нічого не переплутала, це Джек Лондон Мартін Іден. Знову ж таки, я її читала, коли була ще зеленим читачем з браком літературного досвіду, тому я, і взагалі особистого досвіду, тому я якось в цю історію дуже повірила. І вона мене дуже вразила і надихнула. Зараз я вже більш скептик, який життя побачив, воно йому не сподобалось, <laughs> тому я скептично ставлюсь до того, що відбувається в цій книзі. А це така дуже, знову ж таки, романтизована історія брутального, такого дикуватого моряка, який потрапляє в будинок заможньої родини, бачить там найпрекраснішу, найкрасивішу дівчину в світі і розуміє, що він повинен бути її, бути її достойним, бути її вартим. О, він в неї закохується і розуміє, що він повинен будь-якою ціною стати її вартим. І він починає довгий та складний шлях самоосвіти. І знову ж таки далі спойлери. Я вам скажу, куди перемотати, якщо ви не хочете знати, зможе він стати освіченою людиною чи ні. Зможе. І дуже легко і швидко. Якось, мені здається, зараз я би в це не повірила. Може, тому що я вже з роками, в мене були деякі інтереси, я хотіла стати професіоналом, чи там трошки освічитись в якомусь питанні, і зрозуміла на собі, як це дійсно важко, навіть якщо ти, в тебе є вчитель. Все одно це дуже складна справа, а стати письменником, геніальнішим письменником, у якого та від, від книжок якого усіх щелепи вибухають, не падають, а вибухають <laughs> від здивування, просто тому що ти дуже цього захотів і читаєш дуже багато книжок і тренуєшся, поки працюєш моряком. Ну, це, мені здається, якийсь виключний випадок, знову ж таки, дуже романтизований, в який би хотілося вірити, але, ну, не знаю, змогла б я зараз в це повірити чи ні. І фінал дуже такий, знаєте, романтизований, якийсь, такий якийсь юний та максималістичний.
Ну, коротше, зараз, мабуть, я б цю книгу не дуже повірила, тому що розумію вже, ну, принаймні на своєму досвіді, наскільки це, ну, майже неможливо пройти такий шлях, як пройшов наш головний герой. Дякую, друзі, що завітали на це відео. Діліться, будь ласка, зі мною своїми книжками, від яких у вас з часом змінилися враження. Мені дуже цікаво подивити, почитати, подивитись, тому що дійсно це такий виключний досвід, коли тобі книжка спочатку сподобалась, а потім через деякий час ти зрозумів, що вона тобі вже не подобається, чи навпаки. Ось прикольний, прикольний такий досвід. Тому було б дуже цікаво почитати, і а вже ж пишіть свої якісь припущення книжок, які треба прочитати до умовного дорослішання та зрілості. Обіймаю вас усіх дуже міцно. Дякую за увагу. Побачимось в наступному відео. З вас лайк, як привітання з днем народження. Муа!